Вітаю, дітки! Подивіться на малюнок та скажіть, що ви бачите? Так, це дерева, на яких ростуть груші. А скільки груш на дереві справа? Так, одна груша. А скільки груш на дереві, що розташоване зліва? Вірно, їх багато. А що росте на цих кущах? Вірно, це ягідки, малина. Скільки ягід на кущі зліва? Вірно, одна ягідка. Напевно, інше вже зірвали. А скільки ягід на кущі справа? Так, їх багато. Молодці. Зараз у нас осінь. Це час збирати врожай. Подивіться, який гарний врожай зібрали їжачок та білочка. Весь урожай нам потрібно розкласти по різним кошикам. В синій кошик для їжачка ми повинні скласти овочі, а в рожевий кошик для білочки ми будемо збирати фрукти. Поставте відео на паузу, оберіть, що ви будете складати в кошик та назвіть овочі та фрукти. Перевірте себе. Їжачку у кошик ми поклали буряк, капусту, цибулю, моркву та огірок. А в кошик до білочки ми поклали яблуко, сливу та персик. А у кого смаколиків більше? У їжачка чи у білочки? Вірно, у їжачка смаколиків більше. Молодці! На галявині живе дуже багато різних комах. Подивіться уважно та знайдіть комашку, що сидить за травичкою. Вірно, це мурашка. Знайдіть комашку, що сидить під грибом. Вірно, це жук-сонечко. А зараз знайдіть комашку, що летить над квіткою. Вірно, це метелик. Молодці. А зараз ми з вами пограємо у гру «Що змінилося?». На майданчику граються діти, але весь час щось зникає. Подивіться уважно і запам'ятайте розташування предметів. Коли зміниться картинка, ви повинні визначити, чого не вистачає. Будьте уважні, гра почалась. Що зараз зникло? Вірно, м'ячик.
А зараз що зникло? Так, зникла лялька. А тепер чого не вистачає? Так, не вистачає квітки. А зараз чого немає? Так, зникла машинка. А зараз що змінилось? Вірно, немає сонечка. Молодці, дітки, ви сьогодні дуже гарно попрацювали. Дякую за увагу. До побачення.